Вас вітає Академія Радник. Поговоримо про кваліфікований електронний підпис уповноваженої особи. Згідно з пунктом 3 порядку розміщення інформації про публічні закупівлі, затвердженого наказом Міністерства економіки номер 1082, розміщення інформації в електронній системі закупівель здійснюється замовником шляхом заповнення електронних полів, визначених адміністратором і реалізованих в електронній системі закупівель. Після внесення інформації в електронні поля на неї накладається кваліфікований електронний підпис посадової особи. Відповідно до пункту 4 порядку використання електронних довірчих послуг, затверджених постановою Кабінету міністрів номер 749, для засвідчення чинності відкритого ключа державні установи використовують лише кваліфікований сертифікат відкритого ключа виключно на захищених носіях особистих ключів. Відповідно до пункту 5 постанови Кабінету міністрів номер 373, створення або обробка в системі електронних документів, аналог яких на паперових носіях повинні містити власноручний підпис відповідно до законодавства, мають здійснюватися із застосуванням кваліфікованого електронного підпису чи печатки. Отже, уповноважена особа повинна мати та використовувати саме кваліфікований електронний підпис і виключно на захищеному носії. У протилежному випадку такі дії призводитимуть до порушення закону України про електронні довірчі послуги, наказу 1082 та постанови 749. Для того, щоб з'ясувати, яким повинен бути підпис уповноваженої особи, нам довелося звернутися до трьох нормативно-правових актів. У своїй роботі уповноважені особи завжди повинні знати, де знаходити інформацію і добре орієнтуватися по всім нормативно-правовим актам, які знадобляться під час роботи. Досвідчені уповноважені особи вже це знають, і більшості можуть вже вони працювали з певними нормативними документами і вже знають, де яка інформація може бути. Трішки складніше в такому випадку саме початківцям, адже вони тільки починають свій шлях у даній сфері, і їм потрібно це все тільки проходити. Академія Радник розробила онлайн-марафон для закупівельника від початківця до експерта з публічних закупівель. Онлайн-марафон допоможе кожному, хто хоче володіти професією фахівця з публічних закупівель або згадати, як проводити закупівлі і які особливості їх проведення. Даний марафон розроблений фахівцями Академії Радник разом із практиками, таким чином, щоб ви отримали не тільки теоретичні знання, але і практичні. Тож запрошую вас долучитися до команди слухачів нашого курсу. Ми з'ясували, яким повинен бути електронний підпис уповноваженої особи, але хочу також звернути вашу увагу, що даний підпис повинен бути робочим. Це означає, що він повинен бути виданий на фізичну особу, яка працює в організації.
Виготовлені в приватному порядку електронні підписи не підходять для використання у роботі, адже працівник діє не від власного імені, а від імені свого роботодавця. Тобто в електронному підписі, кваліфікованому електронному підписі, який виданий фізичній особі, повинна бути зазначена інформація про те, що дана особа працює на певній посаді і в певній організації. Документ, який буде підписаний кваліфікованим електронним підписом працівника уповноваженої особи саме приватним, не буде вважатися підписаним від імені замовника юридичної особи. Тож звертайте, будь ласка, на це увагу під час своєї роботи. Отже, давайте підсумуємо. Ми з'ясували, що уповноважена особа повинна мати та використовувати кваліфікований електронний підпис виключно на захищеному носії, виданий на фізичну особу, яка працює в організації. Сподіваюся, вам була корисною дана інформація, ви будете застосовувати її на своїй практиці. А я дякую вам за увагу і бажаю вам успіхів у закупівлях.